Доброго дня. Шановні земляки, у нас в кадрі Валентина Привалова. Прізвище дуже знайоме, і ми з нею заговорили про часи початку вторгнення. двадцять другий рік. Валечка, звідки я вас знаю? Звідки вас знають золочівці?
Деякі золочівці знають, бо ми з вашими, сказати, односельцями, чи як правильно сказати, на початку вторгнення, коли хлопці з РЕСу постійно ремонтували все, постійно після обстрілів у вас там все время таке було. І ми з хлопцями, з вашими там Льоша і Антон придумали збирати кошти їм на паливо, бо тоді палива не було.
Так. Можна я нагадаю нашим читачам цю всю історію? Їду я на край Золочева, знаходжу наших ресовців на високовольтних стовпах. Іде обстріл, реально йде обстріл. Вони сидять на стовпах, і тоді вперше я сказав, що це справжній герой. Реально те, що я побачив, наші енергетики золочівські, це просто герої.
Так.
І ми тоді кинули клич, і народ піддержав увесь. Я так розумію, що ти вже у це діло вв'язалася по доброті своєї, по активності своєї, да?
Та так вийшло, що хлоп...
Їм і їсти носили, <laughs> їм і хліб носили, і паливо.
Ні, їсти ми не купляли, ми тоді паливо купляли, цигарки купляли.
Ні, було таке, було. А то паливо велике, велика кількість палива вони завозили. Ото ви допомагали, да?
Ото, да, ото ми в місяць це золочівці збирали, і богодухівці збирали, і переселенці, які з Золочева Богодухова приїхали.
Це були гроші чи покупка палива?
Вони скидали кошти, а придбали паливо і передали вже паливом.
Так.
Ну,
двадцять другий рік, нагадаю, солярка, бензин, дефіцит скажений.
да.
Ви можете уявити, як це було важко. Я найдорожче купував солярку, найдорожче купував вісімдесят шість гривень за літру.
Ми лише гроші зібрали, а купляли, і де це все купити, де це знайти, це у вас Антон в центрі живе і Олексій.
А потім війшла війна в ту фазу, коли всі почали звикати до того, що обстріли йдуть. Як зараз? Чим ви займаєтесь? Я не вірю в те, що сьогодні Валентина Привалова не є волонтером.
Є, ще й свій благодійний фонд відкрили під назвою «Єдність тилу».
Який? Оце ваш благодійний фонд.
Так, це наш благодійний фонд.
Базуєтесь де?
Кручик.
Чув, але не знав, що це ви.
Також філіал у нас є в Полтаві, в Жовтих Водах і в Ахтирці.
Угу. Це ви самі відкрили?
Так.
Чим займаєтесь в двох словах?
В першу чергу військові. Все, що тільки можна, придбати в законних рамках. Все, збір коштів, виготовлення їжі. І дівчата у нас Одеса виготовляють маскувальні сітки, е- і аптечки складають. Я не знаю, що. Ну і їздимо. Ми не сидимо, ми не, не тільки посилочки відправляємо, ми їздимо. Більша наша територія.
Ви їздите, збираєте, так?
Ні, ми їздимо до хлопців.
Звозите, до хлопців їздите постійно.
Іменно до хлопців їздимо. Ну це в більшості у нас це Донбас.
Який...
Був і Бахмут, була і Авдіївка, і, і Покровськ ось уже щас Покровськ.
Я так... Що там Покровський, на ваш погляд, зараз?
Важко.
Хлопці не здаються.
Ні. І не здадуться, ну не здадуться хлопці.
Хлопці розраховують на волонтерів.
Звісно.
От скільки ядро навколо вас людей, які близько До центру.
М, Сім чоловік. З Полтави це у нас Оленка, в Жовтих Водах Яна, в Одесі Іра, в Охтирці у нас хлопці, у них своє С Т О, вони ремонтують безкоштовно хлопцям маш-, автівки, там черга все время.
Так.
Це Андрій і Антон.
Я зрозумів, прізвищ називати не будемо, але будемо дякувати цим людям.
Ні, не будемо.
А я чув, що у вас хтось із рідні воює.
Так, племінник, брат, ще один брат. Син у нас військовий, закінчує, ну, вже, можна сказати, закінчив навчання в військовому вишу. Взагалі і куми, і брати, і дуже багато.
Ваша родина якось причетна до війни не тільки волонтерством, так?
Ну, була причетна, ну, якщо чесно, наша родина була, як, саме з собою ніколи ми ні в кого допомоги не просили. Та й наші хлопці, що військові, ну, вони завжди саме обходилися. А вже коли почалась повномасштабка, от, наприклад, у мене брат, він воює вже дев'ять років з часів АТО.
Mm.
За дев'ять років він, він двічі звернувся і двічі з питанням: моїм хлопцям треба броніки, моїм хлопцям треба аптечки. Не йому, а хлопцям.
А ш... Сонечко, скажи, а що зараз найбільше хлопцям треба от, по потребі, як ти вважаєш?
Ось уже неділю підряд одне й те саме прохання. Турнікети, кровоостанавлюючі, тільки оце просять.
Ой-ой-ой-ой-ой.
В більшості тільки це. Тому що, ну як, ми як фонд, ми можемо дістати таке, як чаї, кофії, там, що поїсти, що попити, на чому поспати, це не, не є проблема. А знайти безкоштовно десь турнікети або бандажі, або кровоспинні засоби, ну це нереально, їх тільки купляти. А купляти зараз самий дешевий турнікет стоїть шістсот десять гривень, Січ.
Наше виробництво, да?
К-, Кат це тисяча триста, а їх у одного бійця має бути чотири. Хоча ось на Запоріжжі хлопці дзвонять і кажуть, о, щоденно триста, двісті, триста, двісті, і за день, ну, є такі поранені, що по вісім турнікетів накладають. Той не спрацював, той ще щось, той погано затягнув, ну, варіанти різні. І дуже, дуже прошу одне волонтерів, будь ласка, якщо вас просять військові турнікети, не купляйте таку хрень, як Арона, як оці всякі китайські дешеві. Мінімальне це Дніпро, а саме краще це Січ. І кровоспинні це у нас виробники, наші українські кровоспаси. Це те, що має бути у всіх, а волонтери, чесно, вже не витягують, бо в людей нема. Ні, ні можливості, ні фінансової, ніякої допомагати. Якщо з початку війни, ну, ми могли автівку купити там за сто п'ятдесят тисяч буквально за неділю, то зараз ми не можемо назбирати десять тисяч на турнікети. От якось так.
Був на Західній Україні, відверто скажу, починаючи від Полтави, у мене таке відчуття, що війни немає в Україні.
Немає. Мгм.
Мені це здається.
Ні, мені теж так здається, якщо чесно.
Хто найбільше сьогодні допомагає волонтерам, тобто війську? Які категорії? Ну, пенсіонери, студенти, нема.
Нема поділу хто. Є ті дівчата В П О, які вимушені були виїхати, вони допомагають. Є ті, які виїхали дуже давно, навіть до Початку АТО вони допомагають, хоча вже дуже давно не живуть в Україні. Родини і загиблих, і безвісті зниклих, і родини хлопців, які в полоні, допомагають. Хто хоче, той допомагає.
А хто, а хто не допомагає?
Ті, кому пофіг.
А кому пофіг?
Таких дуже багато.
На жаль, їх правда багато. Їх більше є.
Багато, дуже багато. От дивіться, вчора в Фейсбуці натрапила на пост, там, де один із генералів бригадних каже, що ми повинні боротися до останнього, чого б це нам не вартувало. Люди вирвали цю фразу з контексту і вирішили, що це значить, що потрібно всіх покласти на полі бою, хоча це ж невірно.
Угу.
І коли я написала коментар, що родини військових, які загинули, і які безвісті пропали, які зараз на війні, вони хочуть, щоб ця війна і загибель їхніх рідних не була даремна. То на мене всі напали, що я підтримую, щоб війна продовжувалася, що я хочу, щоб вона продовжувалася. І треба все лишити отам, як є, і хай йдуть, куди йдуть, аби всі чоловіки були вдома. Ні, однозначно, ми всі хочемо, щоб наші і чоловіки, і брати, і племінники, і сини всі були вдома. Але ж ми розуміємо, що зараз вони вже були де та Авдіївка, за рік вони вже до Дніпропетровська дійшли.
Ви наскільки правдиво це все відверто кажете, от вам, якщо відверто, не здається, що в соціальних мережах розвиваються групи, які сьогодні працюють уже на цю думку капітулянства, на думку таку, що війна набридла вже на будь-яких умовах, уже давайте.
Так?
От вам не здається, що це поширюється сьогодні, і це і під якимсь загальним планом розвивається, не просто так? На вас же накинулись люди, не просто так.
Є дуже... Ну, на мене де сядуть, там і встануть.
Я розумію, але вони є.
<laughs> А по суті, да, ну, дуже накинулися. І справа в тому, що всі ці люди, їх же ж дуже легко зрозуміти. У них у всіх закриті сторінки. Вони себе позиціонують як родини військових. Я слабо в це вірю. Скільки знаю родин військових, ні в кого нема закритих сторінок. Ну, це просто як хтось працює на ту сторону.
Вистачить у нас сил, на твій погляд?
В хлопцях геть нема сумніву. В військових я геть не сумніваюся ні одною секундою. Я впевнена, що вони стоятимуть, як їм не важко, вони стоятимуть до останнього, не дай Боже, подиху. Ну, знаєте, як так кажуть, до останнього там подиху будемо битися.
М.
Отак і наші хлопці. Вони реально будуть битися. А от чи тил вистоїть, я не знаю.
Але ж повинна держава багато речей робити, які робить сьогодні тил на рівні волонтерів. Може, в нас стрепенеться держава і почнуть, менше стануть красти, більше стануть віддавати людям. Можливо, таке буде нарешті.
Знаєте, якщо ми будемо надіятися тільки на державу і чекати, хто коли краде і хто коли перекраде, то ми вже програли тоді.
То в два, то в двадцять другому році ми програли ще тоді, і, і був би Київ за три дні.
Я ж кажу, ми вже програли.
Якби...
Але я дуже хорошо пам'ятаю перві Дні, перві тижні двадцять другого. Ви скажіть, будь ласка, у половини людей не було що їсти. З будинку в будинку носили їсти, ділилися.
Було.
Особисто у моєї родини на карточки були гроші, але я нічого не могла купити, тому що, ну, ніде ж не приймали кошти. То сусіди ходили, ділилися, хто що купив, хто що.
Так.
Ну, і так же ж було кругом. Через півгода як все стало? Кожний сам за себе, в більшості. А що змінилося?
Я не знаю, мені, мені здається, що люди... От сьогодні, от відверто, давай відверто казати, я, я не бачив людей з голодними обмороками. Я не бачив людей, які схудли. Я не бачив людей, які, ну, дуже гірше стали жити. Мабуть, мені не щастить чи щастить. Але я дуже багато бачу людей, які за час війни купили, купили нові авто.
І розбагатіли. Угу.
За час війни купили квартиру. Не, не то, що прихисток якийсь собі там кудись виїхати там, чи що, ні, там, зняти квартиру, ні. Просто були кошти або заробили за час війни ті самі кошти. І подивіться зараз, я виходжу на вулицю в цьому самому славному місті Богодухові, я просто дурію від кількості нових авто.
Ну, чи яких?
У вій... І ще яки. Мені соромно за те, що я їздю до сих пор на, на своєму ренушці, який не можу навіть вимити. Так, от реально, я, я не, ну реально мені інколи соромно ставати рядом десь на стоянці. Я просто дивуюсь, де мої знайомі за час війни геліка взяв один обласний депутат. Геліка взяв і їде гордо дивиться, да, хіба без мала там дулі не тикає. От дивіться, я за час війни, який розумненький, який я став. А він тут в черзі стояв за гуманітаркою, я його бачив в Богодухові. Вони ж такі, такі люди, розумієте, за гуманітарочку підгріб, ну геліка купив.
Да, це...
А гелік це шістдесят-сто тисяч, я не знаю, скільки він зараз стоїть. Серйозна машина.
Боже, скільки турнікетів.
Ні разу не казав ніхто за спиною, яку ти зарплату получаєш як волонтер.
За спиною не знаю, в глаза, да.
Даже в глаза казав, що реально.
Да, по п'ятнадцять тисяч на людину. Мені казали, вам хорошо, у вас сорок п'ять тисяч зарплати. Я кажу, а чо сорок п'ять? Кажу, откуда зарплата? Ну, каже, волонтер же п'ятнадцять тисяч в місяць получає. Кажу, так а чо сорок п'ять? Ну як, каже, ти, каже, син і чоловік. Я говорю, а син при чому? Він школьник. Ну, каже, він же ж теж волонтер. Так у нас всі волонтери, у нас і дочка дванадцять лет тягає, ящики тягає, все, потому що
Ну скажи, от звід, звідки вони цю брехню можуть витягувати? Раз воно тобі в очі кажучи, це казало, воно ж це вірить. Воно ж вірить в те, що волонтери в нас отримують зарплату.
це, кажуть, всі ті, хто взагалі нічим не допоміг і не знає, скільки воно стоїть. А навіть та бабуля, яка хоч раз у місяць спекла десять пирожків і сама віддала хлопцям. Не надо волонтерам, не вірите, не давайте, це ж таке діло. Он хлопців кругом валом. Іде, дай йому пирожка, він тобі спасибо скаже. Ну ніхто ж цього не буде робити. От у нас в Богодухові не так же ж багато людей, які це роблять. Спочатку було дуже багато, а зараз?
Не, не так багато, ні, ні. Я багать, про багатьох з них вже писав, про цих людей. От я згадую цих жіночок із Горького. Бачила мої сюжети?
Конечно, це наші дівулечки.
Я просто я не можу, я, я коли про них <laughs> зроблю сюжети, в мене сльози течуть, реально. Там таке горе, там, ви ж знаєте, що, що трапило.
Я знаю, да.
Як вони тримаються? Як вони можуть посміхатися? Де вони силу беруть? А Маша Косач із Писарівки на Золочівщині. Ви її, мабуть, також знаєте, да?
Знаю, Машу, так. Конечно.
І всі ж переживають оце. Вона мені скільки разів, все, брошу, що я саме дурна, да я можу заработать деньги, дай мені руки, да.
Угу. Угу, угу.
Ну, не бросиш, да.
Мы все можем, мы все работаем и живем не за счет волонтерки.
Да.
Мы эти макароны и тушенку вдруг чего не едим, и турникеты никуда себе не завязываем. И все работаем, у каждого есть своя якась. Ми тим займаємося, хто ще чимось.
Ви, ви фермер, я так понимаю, да?
за- Ні, у нас просто теплиці, ми вирощуємо квіти.
Скажи що-нибудь таке. Світле, тепле, обнадійливе. Ну, скажи що-небудь хороше.
Обнадійливе. Я, мабуть, тільки хочу подякувати всім тим, кому не байдуже. А що тут, що я? Я не знаю, чесно, що сказати. Я вже настільки...
Скажи, що ми переможемо.
Ми переможемо однозначно і накриємо стіл від самого кордону до самого Херсону. І будемо отак рядочком всі сидіти і всі цокатися.
А скажи, що треба, щоб ми перемогли, на твій погляд?
Однозначно. Об'єднатися. Всім. Всі українці мають об'єднатися. Навіть якщо вони виїхали за кордон, як би там не було тяжко, тут теж тяжко, але мають об'єднатися всі. Якщо всі об'єднаються, буде в нас і армія дронів, і куча пікапів для евака, і лафети буде, і, і, і все в нас буде. Перемога по-любому буде. От буде. Я вірю, що вона буде.
Валечка, коли я дивлюсь на таких людей, як ти, їх бачу насправді багато, я вірю в те, що все буде Україна і перемога буде за нами. Дай Бог тобі здоров'я, сил, дай Бог, щоб всі тебе підтримали рідні, а чужі хоч би не заважали.
Однозначно за нами.
До нових зустрічей.
Сто відсотків, так.